Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? В американців є і статус, і статуя свободи, Лас-Вегас, Ніагара, Нью-Йорк, Голлівуд. І уживається спокійно, там ще купа народу, а в нас хоч і один, то не вміщається тут. Ісландія далека, має двісті вулканів, Рейк'явік, пару гейзерів і вічні льоди. І кожен з вулиці, якщо захоче, просто на каву в офіс президента може сміло зайти. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
А хто компенсує втрати, як оцей камінь влетить в лобове скло, в бік, буде йти пішоход, камінь відлетить комусь в обличчя.
А от ця машина і не відчула ніякої проблеми. От для таких машин, по ідеї, це все і створено. Що вона їде у кар'єрі, що за кар'єром, ефект один той самий. А це в монастир дорога веде. Ну, напевно, це або підготовка до євротраси, або відходи, які типу, треба було кудись викинути, але не знали куди. Ну, будь то би щось зробили, але на самом деле нічого. Ще гірше зробили, чим було.
Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу лиш одні депутати.
І так.
Всі інші грають ролі у кіно про лохів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки фляжку вина. Найбільша радість українця дотягнути до завтра. Ми всі давно в окопах, хоча це не війна. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так? По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами.
Ой, бренькало таке.
Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами.
Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. Нас таких багато, не тільки я один. Посідаєм в поїзд і втікнем хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. Знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.
В принципі, іде дорога, будь тобі нормальна, і тут бац, якісь латочки, будь то, <laughs> опять же, ремонт свіжої дороги. Або, точніше, вона починає в цім місці розсипатись. Отак краще навіть можна сказати, бо на більше нічого воно не заслуговує. Цікаво дуже, який період вона витримає, чи також одну сутку, чи ні. Але, напевно, мільйонів тут з'їли дуже багато на цю дорожку.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема.
Ні, ну, очо оцих сто метрів також вже не доробити.
Стань для батька нормальним сином.
Ну, напевно, рахується як зроблено все суцільно, отут скільки є, два кілометри, наприклад, да, оцеї кусочка, але <laughs> з них от, лише по сто метрів чи по двісті роблять, більше не можна.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю в пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.